Вітаю вас, малята! Пропоную сьогодні вам зробити аплікацію "Ялиночка". Сьогодні пропоную зробити ось таку ялиночку. Вона складається з трикутничків. Подивіться, скільки трикутничків? Їх багато. Якого вони кольору? Подивіться. Вони зелені. Також у ялинки є стовбур. Якого він кольору? Коричневий, так. І ялинку ми будемо прикрашати кульками. Скільки їх? Так, їх багато. А якого вони кольору? Подивіться. Так, червоного. І ще ми намалюємо кучугури снігу, подивіться. Це зробимо блакитним або синім олівцем, фломастером. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, деталі для ялинки трикутники, кружки, вони різного кольору, зеленого та червоного, клей П В А, пензлик та серветка. Спочатку давайте викладемо ялиночку та зрозуміємо, як вона буде виглядати. Подивіться, ялиночка у нас буде складатися з трикутничків. У мене їх багато. Подивіться, вони однакові чи різного розміру? Так, вони різного розміру. У мене є великий, трішки менший та зовсім маленький. Подивіться. Почнемо з великого. Викладаємо трикутничок на аркуш паперу, потім беремо середній і трішечки накриваємо наш трикутничок іншим. Подивіться, ось так. А тепер робимо маленький. Це буде верхівка нашої ялинки. І теж трішечки накриваємо. Ось так, подивіться. Ось така у нас ялиночка. Ми візьмемо ще стовбур. Ось так наклеїмо. І щоб прикрасити ялинку, нам потрібно взяти кружечки. Це буде наші кульки. Подивіться, в мене їх теж багато. Вони якого кольору? Так, червоного. Тож ми беремо кружечки та викладаємо на нашу ялиночку. Подивіться. Ось так. Прикрашаємо нашу новорічну красуню. Подивіться. Тепер давайте наклеїмо нашу ялиночку. Беремо трикутничок великий, перегортаємо, беремо пензлик, тримаємо трьома пальчиками ось так, занурюємо у клей П В А та від серединки до країв змащуємо деталі клеєм. Ось так. Притримуємо з одного боку деталь та змащуємо.
Потім беремо трикутничок, накладаємо на аркуш паперу та притискаємо серветочкою, ось так, з усіх боків. Подивіться і зверніть увагу, що трикутничок найбільше ми розмістили внизу нашого аркушу. Ось так, подивіться. Треба нам залишити відстань для нашого стовбура. Беремо ще один трикутничок, перегортаємо пензлик, змащуємо клеєм від серединки до країв, ось так. Ставимо, трішки накладаємо на перший трикутничок та притискаємо серветочкою. Тепер візьмемо найменший трикутничок, серединки до країв, ось так. Та накладаємо угорі трикутничок. Це буде наша ялиночка. Подивіться, яка у мене вийшла ялиночка. А тепер давайте наклеїмо стовбур ялинки. Змащуємо теж його ретельно клеєм та наклеїмо біля нижнього трикутничка. Ось так. Зверніть увагу, ми щільно притискаємо його до нижнього трикутничка. Тепер давайте прикрасимо нашу ялиночку. Візьмемо круг. Він якого кольору? Червоного. Змастимо його клеєм, притримуємо та змащуємо ретельно. Та притискаємо до нашої ялиночки. Розташовуємо ми на ялинці кульки. Ще одну. Беремо клей.
Беремо ще одну кульку, занурюємо у клей, змащуємо її, викладаємо на ялинку та притискаємо серветочку. І давайте наклеїмо ще кульку. Викладаємо. Кульки ви можете зробити різних кольорів, наприклад, синього, жовтого, а не тільки червоні. Подивіться, яка ялиночка у мене вийшла. Подивіться, ялиночка не може висіти в повітрі. Тож ми беремо фломастер або олівець блакитного або синього кольору, тримаємо ось так трьома пальчиками та проведемо лінію. Це буде наші кучугури снігу. Ведемо лінію рівненьку, чи можна трішки робимо сніг. Подивіться. Тож дивіться, ось така ялиночка вийшла у мене. А тепер, малята, буду чекати на ваші ялиночки. До нових зустрічей!